І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в R.E.P.O. Я тут хост game, заходжу, yes. Мені щось написало, окей. New game, yes. І так, ми зараз сядемо і будемо вибирати колір, бо я не хочу бути фіолетовим. Давайте будемо. А, давайте бежевий. Ну, чи що це колір? Жовтий. Погнали. А, ні, я чорний вибрав. Переплутав. Так. Station 1. Так, побігли, побігли, побігли. Як мужики, я не боюсь нічого. Так. На пролом. Цю серію я не буду лякатися, бо я мужик. Да-да. Я такий. Погнали. Я, як в всіх 3D іграх, думаю, що можна взяти щось зі столу, бо я такий. Знову хочу взяти якусь річ, яка не підсвічується. Геній. Дивлюсь на карті, може, щось є, немає. Ну, в принципі, давайте тоді підемо в іншу кімнату. Погнали. Погнали. Так, заходимо. Я, як завжди, хочу взяти чашку кави, бо я дивний. Підходжу до телевізора по приколу. І беру діамант, який тільки що розбив. Дімо. Знайшов схованку, думаю, що буду ховатись. Спойлер, не буду. Ну, що, погнали. Ща я ще раз побігаю тут по приколу. Знову сховаюсь, слайдану. Ну і подивлюсь на карту, само собою. Погнали! Да, я вже не боюсь. Беремо цю штуку. Знов по приколу беру її за цю лапку. Ну і на пролом іду. Спойлер, в цій кімнаті буде монстр. Я такий геній, почув якісь кроки, як відкрились двері. Побачив там якусь ходячу штуку, схожу на рибу циклопа, чи хто це такий. І він йшов сюди. А я, як знаю, в цій кімнаті і взагалі мене ніхто не любить і не поважає. Да. І я погнав, думав, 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 брати його чи не брати. Як мужик вирішив доторкнутися до цього моторчика, чи що це таке, щоб на мене ця штука звернула уваги. Да.
І вона мене ще снайпнула. Просто пам. Я, звісно, як мужик, не розгубився і присів. Да, присів. І знаєте, само собою. Ну, вона вирішила зі мною теж танцювати гопака. Бо вона. Да, теж присіла, як бачите. Ну що, танцюємо гопака? Вона собі йде в іншу кімнату, а я знов йду в мою хованку. Хоча я передумаю і йду в ту кімнату на пролом. На пролом. Да. Боюсь, але все одно йду. Бо я мужик. Так. Бачу, що у мене 0 з 7672 долара. Я мільйонер. І вона, як назло, теж зі мною присіла, знову гопака. Я такий: "О, боже, нічого такого". І вона активує свій лазер. Ви знали, що вона лазер активує? Я не розгубився, вирішив тікати, воно мене схопило і вбило. Да-да. Всім пока.